Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого заняття – червоні маки пам'яті. Щороку, восьмого травня, Україна разом із європейською спільнотою відзначає День пам'яті та примирення з метою вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни.
Червоний мак – це символ пам'яті за загиблими у всіх військових та цивільних конфліктах з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Червоний мак – це символ вшанування всіх полеглих героїв. Мак як символ з'являється в поезії часів Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році канадський військовий лікар Джон Маккрейн написав вірш «У полі Фландрії», в якому розповів про червоні маки, які виросли на могилах солдат. Твір надихнув американську гуманістку Міону Мішель прикрасити маком свій одяг, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Згодом мак став символом пам'яті жертв усіх воєн. Для українців мак має символічне значення. В народі говорили, що ця квітка виросла там, де гинули козаки, обороняючи рідну землю. З маків плетуть вінки. Їх традиційно вишивають на рушниках та сорочках. Вперше квіти червоного маку замайоріли на одязі українців у дві тисячі чотирнадцятому році під час заходів, присвячених річниці завершення Другої світової війни. Стилізовано оформив символ харківський дизайнер Сергій Мишакін. З одного боку це квітка маку, з другого – слід від кулі. Така символіка має застерігати від повторення війни. Зробити такий мак дуже просто самотужки. Вам знадобляться три шматочки червоного фетру і один чорний. Це буде серединка маку. Також необхідна застібка. Ще простіше одягти таку квітку. Розміщують її на одязі з лівої сторони грудей, поближче до серця. Символом червоного маку ми, українці, восьмого та дев'ятого травня вшановуємо пам'ять восьми мільйонів загиблих співвітчизників та шістдесяти п'яти мільйонів убитих у Другій світовій війні по всьому світі. Квітка на одязі демонструє, що ми пам'ятаємо, яким страшенним лихом була Друга світова війна. Пам'ятаємо, той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими.